Так, наступний ярус я буду в'язати ось таким кольором. Це у нас 449C. Так, дивимось на схему, да? Розбираємо наступний ряд. Знову ж ті самі галочки. Знову ж ті самі три повітряні петелечки між цими галочками, в галочках, да? Але вже між самими галочками у нас буде 4 повітряні петельки. Якщо ви звернули увагу, в нас тут різне позначення повітряних петелек. Да? Є ось такий кружечок, а може бути ось така цяточка. Так що, ну, це може бути таке на схемі. Знов таки, я приєдную ниточку, тут вже немає значення, в якому місці я буду приєднувати, але найголовніше, що в нас приєднання має відбутися знов-таки під цим нашим вже пров'язаним другим ярусом. Дивимося, де в нас приєднання цих галочок. Вони між нашими вієрочками, да? В місцях там, де вони приєднувалися до ланцюжка з повітряних петелек. Тобто сюди треба буде зв'язати, сюди, сюди, сюди і так далі. Але це приєднання в нас буде відбуватися ззаду наперед. Чому я пропонувала зв'язувати стовпчик без накиду? В нього легше можна провести гачок, ніж просто з'єднувану петельку. Дивіться, що вам треба знайти, щоб у вас було таке, ну, краще приєднання. Зараз я так фокусую. Ось наш стовпчик. І треба ось серединку його знайти. Бачите, тут я гачок можу просунути. Оце серединка нашого стовпчика, але ми в цю серединку будемо заходити ззаду. Ось воно тут навіть, не знаю, видно, не видно, можу так ближче взяти. Зараз я спробую через камеру побачити, куди я вводжу гачок. Так, ось сюди. Бачите? Давайте в цьому місці спробуємо знайти. Так, ось галочка. І ось я в цю галочку Ззаду наперед. Ось сюди повинна я буду завести. І ось таким рухом, бачите, я його начебто оцей рядочок до себе відвертаю. Беремо ниточку і пров'язую, фіксую. Зараз ця петелька в нас рахуватися не буде. Тільки після фіксації, коли я почну в'язати, будуть рахуватися петельки. 1, перегорнула 2, перегорнула 3. 3 повітряні петельки між стовпчиками. 1, 2, 3. І стовпчик з накидом. Знову я вводжу ззаду, ззаду, те ж саме місце. Подивилася, перевернула, подивилась, куди в мене буде гачок йти. Ось сюди. Пальчиком допомогти можна. Ззаду, наперед і під низ. Захоплю робочу ниточку, виводжу і пров'язую наш стовпчик. Що виходить, дивимось. Ось у нас позаду буде наше в'язання. 4 стовпчик, 4 повітряні петельки. 1, 2, 3, 4. І наступна галочка. Зробила накид. Знайшла очами місце, де я буду пров'язувати. Знайшла оцей самий центр нашого стовпчика. Вводжу гачок ззаду, вперед, під низ, захопила ниточку і вивела її. Коли ви ще такий нюанс, щоб потім у вас краще відпарювалась, краще лежали оці яруса, коли ви вивели оцю нитку на стовпчик, розверніть оцей рядочок, щоб він зверху був не ось так от стирчав, а розверніть його, притисніть і тільки потім пров'язуйте стовпчик.
3 повітряні. І знову стовпчик в це ж саме місце. Ввела назад, витягнула, розправила і пров'язую. 4. Накид. Знайшла, ось сюди буду, да? Ззаду наперед, всерединку стовпчиком ввела гачок, обгорнула в'язання, витягла, прижала, пров'язала. 3. І наступний стовпчик галочки. Пров'язала. Ось дивіться, що у нас виходить. Ось таке в'язання позаду. Це дов'язуємо згідно нашої схеми до кінця рядочка. Так, виконано останню галочку. Пров'язуємо 4 повітряні петелечки і з'єднувальною петелькою з'єдную наш початок і кінець роботи в куточок нашої галочки. Наступний рядок ми будемо пров'язувати знову ці наші мушлі, вієрочки. Тільки зверніть увагу, тут вже їх буде 9. І будемо фіксувати знов таки стовпчиком без накиду в оцей ланцюжок з повітряних петелек попереднього рядочку. Пров'язуємо 3 повітряні, і нам залишилось 8, да? В'язуємо наш хвостик і пров'язуємо наші стовпчики. Так, 4, 5, 6, 7, 8. Так, скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, останній. 9. Стовпчик без накиду за ланцюжок. Все, і переходимо зразу на в'язання в наступну арочку. 9 стовпчиків з одним накидом. Таке вже в'язали в попередньому, тільки зверніть на кількість, рахуйте. Тому зустрінемось наприкінці рядочку. Так, ось ми останнє пров'язали. Тепер я стовпчиком без накиду, да, фіксую під арочку, в третій стовпчик, в третю петельку стовпчика підйому, витягаю ниточку. Так, і пров'язую ще повітряну петелечку, щоб зафіксувати ниточку. Вона в мене відрізана, бо я випадково поки знімала, фото нажала на відео, відрізала, тільки потім замітила, що у мене фотозйомка провелася. Так, відрізаємо, витягаємо, затягуємо і заправляємо. Да? Так, наступний рядочок в'яжу кольором 440. Дивимось на схему, що в нас? У нас знову ті самі галочки. Так само ми будемо їх приєднувати ззаду наперед, в розкол, ось в центр стовпчика без накиду. Да? Дивимось, в чому відмінність. Між галочками в нас вже буде 5 повітряних петельок, в галочках 3. 5, 3, 5, 3. Ну, хотіла не показувати, що ми робимо в будь-якому місці, ззаду наперед. Знаходимо серединку нашої стовпчика, вводимо ззаду наперед, ввела всередину стовпчика, обгорнула, захопила ниточку, вивела, зафіксувала.
І вив'язую 3 повітряні петелечки. Стовпчик підйому 1, обгорнула хвостик, 2, 3. Так, 3 повітряні петельки серединка галочки, да? І стовпчик у це ж саме місце. 5 повітряних петелек. Накид ззаду наперед, всерединку, стовпчик без накиду. Обгорнула, захопила ниточку, вивела, пров'язую стовпчик. 5, 1, 3, 2, 3, галочка, да? Вивертаємо наш ярус, щоб він лягав рівнесенько. І 5 між галочок. І так до самого кінця ряду. І зверніть увагу, потім наступний рядок. Тут вже у нас повинно бути 13. Ось тут вже рахуйте уважно, бо там у нас буде кінець формуватися. Оце ось ми пров'язуємо галочки, да, наші. Потім наступний рядок ви самостійно пров'яжете ось ці мушлі. Чому їх буде, треба рахувати? Бо буде формуватись оця кінцівочка. І тут треба, щоб воно чотенько було 13 стовпчиків. І так, ось вив'язали останній наш шар. Зараз нам треба буде починати його ось оздоблювати. Да? Оздоблювати ось такою ниточкою буду. Нагадую, це номер 448. Перш ніж почати в'язати, розберемо схему. Ось наш рядочок. Будемо в'язати над третім стовпчиком попереднього ряду, да, в мушлі. І пров'язувати будемо стовпчик з одним накидом над кожним стовпчиком попереднього рядка, але обов'язково повинна бути повітряна петелечка між нашими стовпчиками. І закінчуємо обв'язку по мушлі на третьому стовпчику з кінця мушлі. Тобто третій від початку і третій від кінця. Всього 9 стовпчиків. Потім ми пров'язуємо стовпчик без накида в місце з'єднання в попередньому рядку мушель. І починаючи знов з третього стовпчика, в'яжемо стовпчик з накидом. Ні, ось 1, 2 і 3. Знов таки не під саму шапочку, а в центр, да? В розкол. Так, фіксую ниточку і починаємо. Перекидаємо перша повітряна петелька, друга і третя. Так, все, перший стовпчик у нас готов. В'яжемо повітряну петелечку, да, котра повинна бути у нас між стовпчиками. Так, і далі стовпчик з накидом. Наступний стовпчик попереднього рядочку знайшли і пров'язали. Так, повітряна. Знову не під шапочку зверніть увагу, не ось сюди, а всерединку. Ось дивіться, бачите, воно начебто як стовпчик виходить із самого стовпчика. Якщо я зв'яжу під шапочку, ось у нас шапочка, да? Якщо я в неї зв'яжу, дивіться, що воно буде. От навіть воно, коли поруч, да? Добре видно різницю. Тому, ну, на мій смак, краще в'язати всередину стовпчика. Так, не розумію, що там з фокусом у нас. Так, нагадую, 9 Тобто, зверніть увагу, в попередньому рядочку ми повинні були пров'язати 13 стовпчиків з накидом, а зараз ми в'яжемо 9. Це нам надалі нам треба буде вже останній рядочок в'язати оздоблення, да, і це буде мати значення. Інакше ми там, ну, може не гарно вийти. Так, 9. І ще один. Якщо ви вірно пров'язали всі 13, то можна не рахувати, але щоб себе проконтролювати, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все, 9 стовпчиків у нас є. Надалі ми не в'яжемо повітряну петелечку, а пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось це в місце з'єднання. Знов таки я не під шапочку, а ось в саму-саму серединку стовпчика без накиду попереднього рядочку. І тут підтягніть ниточки. Не ось так, щоб воно було, а підтягніть, щоб плотнесенько було. В'яжемо далі накид. Третій стовпчик знайшли. 1, 2, 3. І в нього. Все. І далі ми отак в'яжемо до кінця ряду. Тобто, ну, нібито складнощів ніяких не повинно бути в цьому рядочку, тільки так уважно, да, прорахувати. Так що, я гадаю, можете ви далі пров'язувати без мене до кінця рядочку. І так, ми дійшли до кінця рядочку. Нам знову треба з'єднати початок і кінець ряду. Да? Знаходимо серединку стовпчика без накиду в попередньому, вводимо гачок спереду назад, знаходимо третю петельку стовпчика підйому. Бачите? Захоплюю ниточку, просуваю дві петельки на гачку І закінчую в'язання. Далі в мене буде біла ниточка, тому я роблю повітряну петельку, відрізаю, фіксую, як і в попередніх рядочках.